Вітаю, шановні! Ми знову біля будинку Смілянська сто шість дріб два. Нещодавно ми знімали тут сюжет про те, що у людей е, протікає дах і е, покрівлю потрібно відремонтувати. Мала б цим займатися Нова якість. Ми сказали, що ми отримали неофіційну відповідь від нової якості, що ремонт мав би розпочатися в той самий день, або день наступний, або от-от. Тим не менш, ми почекали е, практично тиждень і вирішили заїхати перевірити, чи відбуваються роботи, але, на жаль, виявилося, що ні.
Нікого не було, і ніхто нічого не казав і не питав. Так що ото такі діла.
Угу.
Як текло, так і тече. І ото таке моросило, то там на лісниці взагалі мокро. Коротше, нікого не було.
Звісно ж, нам не хочеться бути пустословами перед е, мешканцями Смілянська сто шість дріб два, нашими телеглядачами та загалом черкасцями. Саме тому, звісно, ми знову звертаємося до нової якості. Можливо, звісно, що змінилося. Форс-мажори, е, в країні війна, все може бути. Просто хотілося б почути е, точну дату початку роботи. Ми зв'язалися з прес-службою нової якості і нам відповіли майже одразу. Нам пообіцяли сьогодні надати відповідь а, по ситуації з будинком а, за адресою Смілянська сто шість дріб два. Отже, буквально через півгодини а, нам написали, можна вважати, формальну відповідь у месенджер. І е, представниця прес-служби написала, дослівно дізналася, роботи відтермінували через погоду, завтра мають розпочати. Тож, знов-таки, я сподіваюся, що все ж таки історія завершиться на позитивній ноті і будемо очікувати е, на позитивний результат. Тим не менш, думаю, що в понеділок ми знову завітаємо за цією адресою, просто пересвідчитися, що все відбувається за планом.